Проходьте, Сергію, сідайте. Отже, ви син Володимира Христенка.
Я маю у всьому зізнатися і спокійно спати по ночам. Я був у домі Любові Корольової, коли вона померла.
Давайте спочатку. Як ви взагалі познайомилися?
Церква у Великих Грибовичах, її зараз якраз відновлюють. А Люба приїхала в село до батьків.
Ви теж були там того дня?
Так. Ну, я тоді приїхав на роковини по батькові. Зустрів її у притворі. Вона, здається, прийшла дати пожертву. Ми трошки розговорилися, і я якось одразу відчув споріднену душу. А вона потім нам ще й з Києва надсилала пожертви на пошук викраденої ікони. А для нас це дуже важливо, бо це як пам'ять по батькові. Адже батько мене також мріяв відтворити цей іконопис і повернути святиню в Підляшшя української культури.
Перед смертю він таки знайшов триптих, а потім ви якимось чином дізналися, що він у Любові Корольової, і ви прийшли до нього.
Ні. Ми випадково зустрілися в Києві в день смерті Люби.